Панове, всім привіт! три один у плей-офф фут champions, і до Жоелінтона мені не вистачало дві перемоги. Що з цього вийшло? Дивимося далі.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Ого, три гравці вісімдесят чотири плюс. Ого-го. В меншій мірі, але Тріп'є. А впав би Кайл Уокер, то була би основа, а так я більше довіряю своєму Фернандесу. Три гравці вісімдесят чотири плюс, ану. Нема тотса, але є walkout золотий. Німеччина. І це Тоні Кроос. Родрі ще тут і Чалханоглу. два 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 не вийде, Данджума не заклеїться туди. Вже хай Невеш грає далі. То ще й мій гравець. Добре, Невеш грає тоді далі. Шмейхель у воротах, Маркес Мальдіні, Вальверде, Джерард, ну можна поборотися. Молодець, Сванберг. І. І. Чудово розстріляв. Габріель Джезус один нуль. Ну, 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 провал. Маласія красень встиг. Та як суперник. Ага, тут Опенда підключається. Опенда! Удар! Ой, помилка. Ти диви. Рейна! Рейна! Ліва! <laughs> І на червоному таймінгу м'яч попадає все-таки в ворота. І Опенда. Ну, це може бути і rage quit. Так, дуже гарний сьогодні початок. Біг Пабло програє у бік Еухеніо. Напевно, Еухеніо big, а Пабло Пекеньо. Бонуччі Кордоба. Рабі Габелонцо, Зідан, Діабі, Санчес, Пірес. Можна брати. Ой-ой. Ай! Ай! Дуже легко розіграли. Пірес один нуль. Треба відповідати. А ось і відповідь! Я аж злякався, щоб Опенда в поперечину не влучив, але м'яч у ворота. Ой-ой-ой! Токсичненько. Постер? Це не мій постер? І дуже багата команда. Це, можливо, мій постер, саб мій постер. Погляньте, яка в нього шалена команда. Я впізнаю її. Постер Ukraine. Так, це він, Кузьміч. Кузьміч, точно. Він вміє грати взагалі-то, тому можуть бути проблеми в цьому матчі. В протилежному випадку можна на щось претендувати. І відскок! І не забив.
Та Лусіо, та як з ними грати? Та то... І Тура я, я Марвел, та... Ну. Серйозно, будеш так грати нам Мбаппе кидати, ей? Ну. Ха-ха! Дупа, все. Срака горіла! Добре. Фу, засейвились. І, встиг! Та-та-та-та-та-та, Опенда! Роби, малий, роби! Як ти в спину мене продавив? Без офсайду? Без офсайду я встиг пробити один нуль Рейна! Не кидай. Та йди геть. Та будь ласка! О! Офсайд? Там офсайд, мені здається, був, через те не дав дограти реф. Я злякався, я думав, що це вже один один, бо ну, тут же мало що бракувало. Ай. І. Молодець, Опенда, плюс два, два нуль. Все. три нуль ми не відпустимо. Не маємо права, хлопці. Ще тридцять хвилин грати. Молодець! Сванберг як заблокував. Ну і все. три нуль, джі джі. Дві перемоги поспіль сьогодні беремо, і Джоелінтон зараз влітає в мій клуб при статистиці п'ять один. Це буде дуже цікаво. Треба назвати свою команду якось по-іншому. Я думав назвати Народна команда. Але поки Болтон Сіті. Карпати. І ось він, Джоелінтон. Дуже і дуже цікаво, що він покаже. вісімдесят дев'ятий рейтинг, перший тоц в моїй команді. Не в паці, але волкаутом. Вийде так, ніби пак відкрив. Дуже симпатичні стати. Автограф ще й мені поставив, нічого собі. Що в нього тут є? чотири weak foot, три на фінтах, високі воркрейти, це круто для центрального півзахисника, коли він працьовитий, стаміна заодно яка, дев'яносто два, це чудово. Це чудово, і дев'яносто сили. Розраховую на тебе, Джоелінтон. Зараз Невич піде спадки, а Джоелінтон піде на його місце в центр до Сванберга. Сванберга я віддавати не хочу, незважаючи на те, що хімії йому не вистачить. Один з двох вісімдесят чотири плюс, і тут Фоуден. Майже Фоудер.
Морено вісімдесят п'ятий. Інформ. Карвахаль. Ну дивіться, в мене вже все є. Карвахаль є, Крос є. Тепер тільки червоного Родріго отримати в нагородах за фут Champions. І суперово буде. І Карвахаль одразу виходить на поле, і Крос теж. Тоналі ще тут є. Опа-па-па. І що мені з ним робити? І чи є в мене зміна позиції? Є в мене зміна позиції. Чудово. О! Склалося! Файно! Ну якщо зараз тут ще якийсь влетить тоц, то то буде сильно. Тоц Challenge один. Максимум хіба Клюйверт якби якимось дивом. Тоц! Є Тоц! Це однозначно поповнення в основу моєї команди, і це центральний півзахисник з П С В Верман. Ну, не знаю, Сванберга я просто так віддавати не хочу. Тепер я засумнівався, що це поповнення, хіба, хіба що питання, що всередині. А чому ви пишете, що це він? Мені здається, що це L. Це просто двадцять тисяч. Вони продаються? О, ага. Ми залишаємо Сванберга, чи ми ставимо без хімії Вермана? Чи він з хімією? А, він теж на одиничці буде, як і Сванберг. Але я дуже полюбив Сванберга, я його не хочу просто так віддавати. Ми Вермана ставимо, я в шоці. А що ви, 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 я Сванберга так полюбив? Майже одноголосно. Ви вирішили Вермана закинути мені в команду. Але він маленький, той маленький, той маленький, то якихось зараз я понабирав піциків в команду, і що тепер буде робити? В центрі поля не буде кому боротися? А що по зірочках ще раз? чотири неробоче, чотири неробоче, і той, і той правша. А тут що з лонгшотами? дев'яносто два. І outside foot shot. Оцей зараз буде давати ел два удари. Ого. Деліхт Упамекано. Баварію любиш чи що? Евсебіо, Жерзіньо, Мбаппе, Джерард Зідан, Віра. Пішли. Дебютний матч для Джоелінтона і для Вермана. О, а Джоелінтон масивніший, ніж я думав. Мені це подобається. Отакий кабанчик Рейна style. В опорній зоні такі прикольні. Добре, Верман. Гарно зараз зіграв на перехопленні. Добре, Верман. Класно забирає. Він швидко бігає. Мені це подобається. Так, в нього ел два удари, лонгшоти круті. Спробуємо. Ну так. Ну, ти вмієш. Ну, цього разу ні, то значить пощастило в минулому випуску. І Данджума один нуль. Я шукав, чесно кажучи, Джоелінтона, але Данджума опинився в тому ж місці, і так і вийшло. Та ну. Лоріс, там офсайду не було, ого. Ух ти. Забрав Джоелінтона. Верман. Вермана знайшли і таке.
Джоелінтон, але вони додали роботи в центрі поля Джоелінтон і Верман. Файна пара. Суперовий підкат. Ну, добре. Джоелінтон знову на перехопленні. Погано, погано. Занадто пхаємо. Можна. І. Виконай. Суперово! Голова не підвела. Рейна два нуль. Джоелінтон. І. І забиває Джоелінтон три нуль. І це буде Rage Quit. Вау, це так дебют. Дуже багато роботи і забитий гол. Дебютний гол Джоелінтона. Кобель у воротах рарний. Ой, яка рарна команда. Спокусливо виглядає. Верман. Ну під удар би його якось смикнути. Джоелінтон. Джоелінтон. Джоелінтон! Ай-яй-яй, можна було краще тут пробити. Ух ти, Джоелінтон. Ну він носиться дуже сильно. Після того, як в мене на основі там Гуліт і Яя Туре, ну Гуліт теж несеться, але Яя Туре він повільніше. А тут двоє таких швидких, то так приємно. Джоелінтон, Джоелінтон, удар! Ух. Ну це смішний гол, Кобель молодець, і тут суперник дав зіграти насправді. Джоелінтон, знову він. І Габріель Джезус. Ну, голкіпер вісімдесят третій, це як подаруночок. Для мого вісімдесят третього гравця лінії атаки. Ой, ой-ой-ой, добився він свого, все-таки після переступів пробіг далеко і... І Лоріс, який гарний сейв. Так, і далі. Суперово, і Опенда. Ой, дякую, повага. Дивіться, вони вже бачать мою пару центральних півзахисників і їм вже страшніше, ніж просто проти рарного грати. Ага. Отак от. Де Хеа у воротах вже. Ого, ого, кольорова команда, тут же небезпечно. Ай, Де Хеа. Ой-ой-ой, біда. Лоріс. Пенальті тільки не вміє грати, а все решта топ-кіпер. До, дякую, Лоріс, дякую. Там, де я вже не витягую проти тих бестів своїми захисниками, він рятує. Маласія, ага. І без офсайду ніби.
Є, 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 ну, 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 нема. Як? Погано. Ні. Чудо, диво, я не знаю, як то назвати, але Льоріс просто красень, я вже далі підстрахував. Ну ні. Ну, відскок по грі я б так то назвав, але гол ідіотський. Пенальті. Неприємне таке пенальті, без відбору діяв, просто жокеєм завалився Стоунс. І Льоріс, і пенальті. То страшне. І по центру! Ми в грі. Боже мій! Давай на фланг йому. Добре, добре, яка передача полетіла. Зіна провалив фланг. Жезус проти нього. Габріель Жезус, Габріель Жезус. І ось вона один один, моя відповідь Опенда! Просто блискуча контратака після того, як Льоріс врятував мене. Засейвив пенальті. Ми не вірили в нього саме в цьому аспекті лише пенальті, але він підтягнувся або просто стояв по центру. Давай! Ха-ха, Опенда! два один! Оце ми перевернули гру. Неймовірно, суперник в шоці, там холодний душ. Уважно треба грати, він дуже добре розвозить мою лінію захисту, яка по статах дуже просідає і не встигає за забіганнями тих дикунів, Еусебіо, Бестів і так далі. Добре, Жезус, як Жезус діє в цьому матчі, він неймовірний, в нього просто друга молодість. І це просто лівий стік Опенди, за це я його люблю найбільше. Наскільки він легкий лівим стіком, як він швиденько розкручується, як зараз хитнув Мальдіні. Ніяких фінтів, чисто смикнути лівим стіком вчасно. три один. Похитнулась, дуже похитнулась впевненість суперника, в нього нічого не виходить. Ух ти. Ух ти. Ух ти! Ха-ха-ха-ха-ха. Ай, пропустив. Добре? Добре. Ну, дуже довго. Ой, погано, біда. Чудово, Верман найкращий. Все, засейвити тут. Тут засейвити. Добре. Вони за крок від другого рангу. Чи зможуть вони зачепити за цей другий ранг? Там, там є мегапак в нагородах, то теж цікаво. Е, Рарні, Уокер і Кансело на флангах захисту. Джоелінтон, він знову там.
Маласія, скільки я таких підкатів з ним зробив, бо це тільки єдиний варіант, так грати агресивно і високо, щоб суперник навіть не будував свою атаку, бо потім позиційно мені буде дупа. На статах моїх гравців! Гол! Можна. Залишили Опенду. Блок. Ух ти, пен, пен, реф! Курвисько, ти мені в попередньому матчі за таке... А, вибачте, панянко. Поважаю жінок-арбітрів. Я не бачу насправді, що це панянка судить. Верман. Погано. О, Льоріс! Я не дістав підкатом, на жаль, один один, але Льоріс все одно молодець. Ха-ха, ближній кут, ближній кут на халяві Рейна. А Л два удар. Ось його outside foot shot, бляха! три один! Будь ласка! Верман, дали йому пробити, і ось вона. Чудово. І туди вище. Прекрасно, Опенда і Данджума, давай, давай, через не можу і на дальню стійку, і кінець матчу. І бум! Фініш. І Опенда. Пішов, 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 пішов. До побачення. <laughs> Я вирішив чисто так спробувати, чи влучить він з такого гострого кута. Забираємо нагороди за фут champions, і ми готові до основної стадії фут champions з тоцами в нагородах. Ух, хто буде заруба. Рарний мегапак, тик-тик, тук-тук. Пішли якісь бідні паки. Висвітлилося, але Марко Асенсіо. Тоналі, вісімдесят четвертий. У мене є такий, але в антрейді, цей в трейді, то можна буде навіть якусь копієчку отримати. Ну що ж, рарний мегапак. Інформ. Камавінга? Ні. Не left back, left winger. Марсіаль повернувся, був тоді в оренді. Дуже сподобалось. І Верман, і Жоелінтон. Жоелінтон. Один гол, один асист. А цей гол від Вермана, я пам'ятаю. Longshot. Класний. Жоелінтон сподобався більше, можливо, тому що деф в нього вищий, і він фізично сильніший, він такий потужний, він на високих воркрейтах, він досить неприємний мені здався для суперників. У Вермана аж такого не було, хоча теж інколи м'ячі забирав. Ну тут ще в нього середні воркрейти. Ті із вас, хто ще й на стріми встигає, приймає участь завжди у голосуванні і допомагає мені вибирати того чи іншого гравця, який випав з пакетику, чи можливо зібрати в ес бе че.
Але зараз маю питання до вас, всіх моїх глядачів на Ютубі, чи збирати мені С Б Ч Делуфео до наступного походу вже у саму фут Champions основну стадію. Якщо я поставлю Делуфео в свою команду, в нього не буде хімії, бо із серії А в мене нікого нема. Але з його статами можна і без зіграності грати насправді, бо зараз в мене на флангах атаки грають Жезус і Данджума. Ну і я собі думаю, що Данджуму би перекидував на позицію страйкера, а Жезус би пішов відпочивати, бо Данджума легенда, як Денис Кожанов у Карпатах, пам'ятаєте. Ну і на сьогодні поки все. За лайки не забуваємо, в коментарях пишемо про Делуфео. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.